Вітаю! Сьогодні будемо збільшувати і зменшувати числа в кілька разів. Будемо розв'язувати прості задачі з кратним відношенням. Усне завдання. Треба збільшити кожне число удвічі. Щоб збільшити кожне число удвічі, його треба помножити на 2. Отже, 3 помножити на 2 буде 6. 7 помножити на 2 – 14. 9 помножити на 2 – 18. 4 помножити на 2 – 8. 6 збільшити удвічі – 12. 5 збільшити удвічі – 10. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 67. Письмове завдання в зошиті. Треба розв'язати вирази. Посередині записуємо вирази номер 75, записуємо вирази у два стовпчики, обчислюємо та перевіряємо. Добуток чисел 5 і 3 зменшити на 10 буде 5. До добутку чисел 8 і 2 додати число 44 буде 60. До числа 2 додати добуток чисел 3 і 3 буде 11. Суму чисел 2 і 3 збільшити утричі буде 15. Від числа 13 відняти добуток чисел 4 і 2 отримаємо 5. Різницю чисел 13 і 4 збільшити у 2. 18. Маємо відрізок АС, а нам потрібно накреслити відрізок БК утричі довший, ніж наш відрізок АС. Отже, спочатку беремо лінійку і вимірюємо довжину відрізка АС. Він дорівнює 2 см. Для того, щоб дізнатися, який відрізок треба побудувати, треба наш відрізок збільшити утричі. Отже, БК дорівнює АС помножити на 3. 2 см помножити на 3 дорівнює 6 см. Отже, треба побудувати відрізок БК 6 см.
Розв'яжи задачу. Читаємо умову і запитання. У шахи грало четверо дорослих, а дітей утричі більше. Скільки всього дітей і дорослих грало у шахи? Отже, в нас є дорослі, четверо людей, в нас є діти, яких було утричі більше, і нам треба дізнатися, скільки всього. В зошиті записуємо задача номер 77, складаємо короткий запис відповідно до умови задачі. Дорослих 4 людини. Дітей не знаємо, але знаємо, що їх у 3 рази більше, ніж дорослих, що ми вказуємо стрілкою. Отже, нам треба дізнатись, скільки всього людей грало у шахи. Використовуємо фігурну дужку. Для того, щоб розв'язати цю задачу і дізнатись, скільки ж всього було людей, дорослих і дітей разом, треба спочатку дізнатись, скільки було дітей. Дітей утричі більше. Отже, 4 помножити на 3, всього у шахи грало 12 дітей. Тепер ми знаємо, що дорослих було четверо, дітей 12, тож скільки було всього? До 12 додати 4 – 16 людей. Отже, всього 16 людей, дітей і дорослих, грало у шахи. Зараз треба трошки відпочити, постав відео на паузу, заплющ оченята, помрій, подумай про щось приємне, пригадай, побажай і будемо далі працювати. Прочитай умову задачі. Поясни, що означають вирази до 37 додати 29, від 37 відняти 29. Сформулюй запитання до кожного виразу. Отже, умова задачі. У саду росте 37 яблунь і 29 груш. Давай сформулюємо перше запитання, використовуючи вираз 37 плюс 29. Ми можемо дізнатись, скільки яблунь і груш росте в саду всього. Отже, 37 додати 29 – 66 дерев росте загалом. Далі нам треба сформулювати запитання, використовуючи вираз 37 мінус 29. Що ж ми можемо запитати? Наскільки більше в саду росте яблунь, ніж груш? 37 відняти 29, отже, на 8 дерев яблунь більше, ніж груш.
Тепер розв'язуємо задачу письмово. Читаємо умову і запитання. У школі навчається 23 третьокласника, а чотирикласників на 6 менше. Скільки учнів навчається в четвертому класі? В нас є третьокласники, їх 23, а четверокласників на 6 менше. Тож скільки їх? В зошиті записуємо задача номер 79, записуємо короткий запис. Учнів третього класу 23. Учнів четвертого класу треба дізнатись, але нам відомо, що їх на 6 учнів менше, ніж у третьому класі. Для того, щоб дізнатись, скільки ж учнів у четвертому класі, треба від 23 відняти 6. Тепер ми знаємо, що 17 учнів навчається у четвертому класі. Поясни, що означає вираз 23 плюс 17. Сформулюй запитання до задачі, яку розв'язують за цим виразом. Давай поміркуємо. Якщо в третьому класі 23 учня, а в четвертому 17, то що ми можемо дізнатись через вираз 23 плюс 17? Скільки третьокласників і четверокласників навчається в школі? 23 додати 17, отже всього 40 учнів третього класу і четвертого навчаються у школі. Порівняй вирази. В зошиті записуємо завдання номер 80, переписуємо наші вирази і числа, які треба порівняти, обчислюємо, перш ніж порівняти, і перевіряємо. Число 77 порівняти з виразом 7 додати 7. Вираз дорівнює 14, отже 77 більше за 14. Треба порівняти добуток чисел 3 і 7 і добуток чисел 7 і 3. І той, і той добуток дорівнює 21. Переставний закон множення. Отже, 3 помножити на 7 дорівнює 7 помножити на 3. Треба порівняти вираз 2 помножити на 4 і число 24. Вираз дорівнює 8, 8 менше за 24. Треба порівняти вираз 3 додати 8 і 3 помножити на 8. Отже, сума дорівнює 11, добуток дорівнює 24, 11 менше, ніж 24.
Назви кожне третє число від 3 до 45. Починай так. 6, 9, продовжуй. 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45. Додому на 15-й сторінці підручника треба розв'язати вирази номер 82 та 83 задачу. Дякую за увагу. До зустрічі!